Шановні глядачі, вітаємо вас! Сьогодні ми зібрались тут в Барселоні на благодійний турнір з волейболу, щоб зібрати кошти для Збройних сил України на системи Реб – радіоелектронної боротьби проти ворожих дронів камікадзе. Будь ласка, хотів вас всіх закликати, донатьте, завжди донатьте. На Збройні сили України це дуже важливо. На фронті дуже складна ситуація. По телебаченні навіть не передають 1% того, що відбувається на фронті насправді. Сьогодні ми зібрались тут, щоб пограти в волейбол, гарно провести час, але саме головне – зібрати кошти на ЗСУ. Сьогодні це вже другий збір, такий, який ми проводимо, благодійний. В майбутньому будемо проводити ще. Шановні українці Барселони, ласкаво прошу вас доєднуватись до наступних подій. Дуже дякую.
Доброго дня, українці! Ми на даний момент знаходимося в Барселоні на саміті благодійного турніру з волейболу. Наша ціль – зібрати донати для Збройних сил України. А саме ми на даний момент збираємо для добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Ми хочемо, щоб долучалися всі українці до зборів, до всіх зборів, які на даний момент існують в Україні. Потрібна наша допомога. Все тільки в наших силах. За допомогою наших донатів перемога буде тільки за нами.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Друзі, до нас сьогодні приєднались ветерани.
Привітаємо їх!
Всім доброго дня. Пробачте, якщо я буду трохи розмовляти не на суржикі. Я дуже радий, що сьогодні ви всі разом зібралися для того, щоб показати свої спортивні здібності. Ну а саме головне, для чого ми разом тут, для того, щоб зібрати якусь суму для хлопців, для підтримки їх. Буду вдячний всім, хто це зробить. І слава Україні!
Він дуже вдячний вам всім, що ви сюди прийшли. Він розуміє, для чого це все робиться. І, будь ласка, підходьте, донатьте. Ви знаєте, для чого ми взагалі тут? Для того, щоб наші хлопці швидше вигнали ту собаку з української землі, щоб її той нечисті більше на нашій землі не було. Подякуйте нашим хлопцям, будь ласка, оплесками. Дякуємо.
Шановні друзі, вітаю. Раз, два, як чутно? Добре. Всі завітуємо на турнір. У нас пакуль што яшчэ арганізацыйны момант ёсць тут. Беларусь, кстати, да, калі не разумееце, так. Да, дуже дякую. Це назва наступної команди, це був не жарт. Козаки. Легіон, вибачте. Легіон. Ля Люс. Люс. Hola, ¿qué tal? ¿Dónde eres tú? Люс, где вы? Чарівні слони. Хто такі білоруські вельмі добре українське розуміє. Де? Не бачу ніводного слона тут.
Назовите номер от 1 до 15. Я потом пропишу все обов'язково. Буду називати імена. Артемис перше. Вова, Ваня, Игорь, Соломин, Микола, Рома, Юра. Вас шестеро, вам нікого не додаємо. Добре. Ухилянти, шестеро. Макс, Коля, Костя, Вадим, Володя. Пипец, я тут нешта написал, конечно. Ну, вы ведаеце, вас таксама шестеро, неважливо. Легіон, вас таксама шестеро. Андрій, Віталій, Іван, Іванка, Тарас, Маркіян. Ну, запасні. Доброфитнес. Тарагонцы, таксама шестеро. Оля, Сергей, Антон, Віталій, Павло, Данила. Як звати? Лялюш, будь ласка, складно, вас троє. Так, Елена М. Команда зараз. Запрашаю людей
Грати волейбол!
Так, глядзіце, нам трэба да каманды «Чарівні слони» дадаць двух чалавек. Гэта у нас будзе Вова О.
Програла!
Выиграть.
Чарівні слони і організатори на третю сітку.
Головне, ти знай, я завжди буду тут. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай. Народ! Партії!
Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай. Хай усе минає, дні тебе ведуть, головне ти знай, я завжди буду тут. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай.
Товарищ
Давай живи в цю мить, прокидайся, поки сонце спить, Відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай. Давай живи цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай. Все минає, ні тебе веду, головне ти знай, я завжди буду тут. Давай живи цю мить, прокидайся, поки сонце спить, відпусти, запали, повертай, будь сильним, перемагай. Давай живи цю мить, прокидайся, поки сонце спить, і співай тарарі, тарірай, будь собою, перемагай.